Добрий день, пане голово та члени Державної кваліфікаційної комісії. Мене звати Макар Назарій Іванович, я студент групи П К сорок один. Моя тема дипломної роботи – розробка сайту брендбук. Керівник дипломної Кожух Ірина Вікторівна. Мета дипломної роботи присвячена розробці онлайн-додатка, що допоможе клієнтам створювати, створювати, замовляти персоналізовані брендбуки. Актуальність моєї теми – це, це ідентичність. Це створити бренд для компанії, для організації, для будь-якого, так сказати, закладу. Середовище, в якому я створював сайт, це WordPress, він є безплатний і в ньому є дуже багато різних плагінів, бо він дуже функціональний і в ньому дуже можна зробити багато цікавих анімацій, також, також функцій, так скажемо. Основні функції сайту були це зробити портфоліо, де клієнти зможуть переглядати приклади інших робіт, які ми зробили, ознайомлення з, з нашою інформацією, також замовлення, щоб клієнт міг замовити брендбук під свій ключ, під свою компанію, під бізнес і також отримати допомогу від наших професіоналів. Перейдемо до самого сайту. Сайт починається просто з заголовка і з кнопки «Замовити», до якої ми потім повернемося вже на самому сайті. Спустимося нижче, і у нас будуть список партнерів, які будуть, це як шторка, яка буде крутитися і показувати партнерів. Нижче вже є наші роботи, це як портфоліо, які ми розробляли. І тут є ще такі, як би сказати, функція, яка дозволяє вибирати категорію. Наприклад, зараз вибрані всі категорії. Якщо ми візьмемо різне, у нас вийдуть різні, наприклад, категорії портфоліо, які ми виготовляли, або також магазини. Також потім на сайті я покажу, як функція дана працює. Є кнопка «Показати все». Тобто, якщо ми розробили багато портфоліо і нажавши на кнопку «Все», відкриється більше, щоб сайт не заповняти зразу всіма портфоліо, бо це було дуже багато всього на сторінці, було розроблено кнопка. Нижче у нас буде інформаційна панель вже про нас, це також вона йде як функція, це анімаційна панель, я вже покажу на сайті.
Перейду зразу до сайту зараз. Ось даний наш сайт, кнопка «Замовити». Як працює замовлення? Зараз загрузиться сторінка. Ось. У нас відкривається це якби форма зворотнього зв'язку. Клієнт заповняє там своє ім'я, номер телефону, свою пошту та коментар. Можливо, в нього є якісь питання, можливо, він інтересується за ціну чи ще щось. Що ми взагалі виготовляємо, які наші співпраці були. Давайте я, наприклад, заповню форму. Ну і коментар. Коли надсилаю, все, пише готово, очікуйте, найближчим часом з вами зв'яжуся. Тобто це буде так працювати, що WordPress, це ось ця форма, вона як іде плагін. І коли людина заповнює, надсилає, воно автоматично відправляється в WordPress, в цей плагін, і можна буде переглянути контакти людини і зателефонувати їй, чи відписати по пошті, і так з нею зв'язатися і продовжити подальшу співпрацю. Вернемося на головну сторінку сайту. Тут, як я казав, у нас є інформаційна панель, тобто наші принципи, як я назвав. Вона працює таким образом. Є чотири категорії, так сказати, і навівши на одну, у нас висувається ось ця панель і іменно ось категорія. Чітке, чітке розуміння нашого бренду, наприклад. Далі розробка візуальної ідентичності, створення чітких інструкцій, забезпечення гнучкості та адаптивності. Це ось таке коротке ознайомлення, і далі ще ось такі панельки з функціями, і знову ж кнопка «Замовити». Перейдемо тепер до брендбуків. Чому я вибрав тему брендбуків? Тому що мені було цікаво розробити для нашого коледжу більше бренд для нього. І я взявся за цю тему і виготовив декілька таких основних, що нам би було би дуже потрібно, було би цікаво. Поки що є шість. Це ідентифікатор новий, грамота, ноутбуки, ручки, фірмовий бланк і футбольні, футбольна форма, так як ми проводимо змагання по футболу, і це було дуже круто зробити футбольну форму під наш коледж, це би вже було, позначало би наш бренд. І основним таким моїм, що я виготовив, це було ідентифікатор.
Ідентифікатор складається з трьох частин. Перша частина – це інформація, е, інформація коледжу, друга частина – інформація про студента. Також внизу є е, курс, що він означає? Зараз поясню. І ще в нас внизу є е, інформація від студента, що може дати студент. Перейдемо на початок. Чим е, цей ідентифікатор є особливий? Цей ідентифікатор можна буде носити всі чотири курси. Так як зараз у нас ідентифікатори потрібно міняти, наприклад, і знову ж ставити нові штампи, то цей ідентифікатор всього лиш потрібно буде на один із курсів, який закінчить студент, поставити печатку. Так студент може носити е, е, ідентифікатор всі чотири курси, і цей ідентифікатор є е, мінімалізований в затратності витрат на нього. Також студент може додати свою інформацію, тобто мій номер телефону, пошта, соцмережі. І також для цікавості е, добавляє, можна додати цитату. Можна замість цитати додати навіть якусь картинку ще, або що студент собі забажає, тобто поле пусте, і там можна сказати, що додати можна будь-що. Для чогось, наприклад, буде корисною ця інформація, так як бувають випадки, що студенти гублять телефони, наприклад. І багато студентів не знають свій номер телефону, і це було добре в цьому, що якщо студент загубив свій телефон, він би знав свій номер телефону, який пише на ідентифікаторі, і міг би подзвонити з когось іншого телефону, що, можливо, це допоможе йому в пошуку. Також студенти діляться поштою і соцмережами, і це також було б дуже корисно.
Заява, заява сина, подав дозвіл. Все просто. Хлопці нервуються.
Також я розробив ще ідентифікатор не тільки для студентів, а для викладачів. І це тестовий варіант, який я зараз виготовив, який ви можете бачити перед собою. Він вироблений для того, щоб подивитися, як вони виглядають в загальному, і, можливо, будуть якісь зауваження або щоб їх змінити. Там, наприклад, я розумію зараз, що я допустився помилки, що я е, добре не розібрався в шрифтах, і вони вийшли трошки меншими, ніж очікувалося. І це вже помилка, і так, це, це тестовий варіант, це потім буде змінюватися.
Е, Перейду до висновку. В цій дипломній роботі я навчився, краще для себе вивчив розробку бренду, візуальну, візуальне оформлення, е, взагалі розуміння, що таке бренд і його е, е, правильне формування. Та й все.
Та й все. Добре, дякуємо за доповідь.
Якісь питання?
Запитання, прошу. У мене є, у мене є таке запитання. З вашої роботи я так зрозумів, що ви фронт-ендщик. Так?
У мене багато стихій, але я більше дизайнер, веб-дизайнер, ю екс-дизайнер.
Тобто більше ви увагу приділяєте дизайну, але чи ви в роботі навели якісь частини коду?
Е, я
Це стандартні елементи ви роздрукували, чи ви щось модифікували, щось допрацьовували?
Я, як вже казав, я працював в середовищі WordPress, але е, я тему трошки дописував під себе, брав тему Astra і переписував деякі функції під себе і е, переназвав їх Astra B B, тобто Astra Brandbook.
Що це вам дало?
Ще раз.
Що це вам дало?
Е, ну, це не значить, що я просто взяв в конструкторі і, на- і склав сайт, я змінив.
От, от, от мене цікавить, що ви, власне, програмували.
Е, я змінював зовнішній вигляд і деякі панелі. Ну, тобто, WordPress – це вже конструктор, в якому є все. Е, я змінював е, вигляд і панелі.
Зрозуміло. Чи ви, таке запитання, чи ви знаєте життєвий цикл розробки програмного забезпечення? Етапи.
Ви маєте на увазі план... Е...
Етапи життєвого циклу розробки програмного забезпечення.
Ні.
Аналіз, як правило, спочатку починається аналіз предметної області. З цим ми, роз...
Маєте на увазі, коли сідаєш...
З цим ми розібралися. Це ви були сказали у висновку, що ви детальніше і глибше познайомились з брендбукінгом, так?
Ну.
Другий етап – це проєктування. Що ви, власне, в вашій роботі проєктували?
Сайт.
Тобто візуальні форми, так?
Так.
Але у вас, я бачу, є дуже велика база даних створена.
Ну, WordPress, він сам складає код.
Тобто ви не проєктували її. Це автоматично згенеровано, так?
Ні, ну я переписував, що я шаблон міняв, але як сказати.
Добре, третій етап – реалізація програмного забезпечення, так?
Ну,
Це ви реалізовували те, що ви сказали, вашу систему для бренд-букінгу.
ну брендбук я створював власноруч сам. Є десь якийсь приватний варіант чи ще щось. Я працював у фотошопі і програмі Illustrator, щоб створити ті самі ідентифікатори, чи грамоти, чи навіть футбольні форми.
Кольори, бачу, підбирали досить цікаво, вибрали такі непогані для студентів, для цих ідентифікаторів.
Так. Ці ідентифікатори хороші тим, що вони е, мінімалізують вар- вартість, е, наприклад, якщо я їх виготовляв, можна вважати от, от, один бейджик сімдесят гривень, і, але це маленька кількість, якщо брати оптом, це ще дешевше вийде, а зараз, наприклад, студентам, щоб видрукувати фотку на бейджик, коштує сто двадцять гривень. І тобто такий варіант цікавіший, і він менше обходиться вартості.
Ну, але у вас же ж є студентський квиток. Чим він вам не підходить?
Ми носимо, ну, студентський квиток це інше, ми носимо ідентифікатор, це як наша особистість, ідентичність наша.
Студентський квиток – це ваш унікальний номер на всю Україну, унікальний ідентифікатор.
Це все одно не відрізняється від ідентифікатора, що носимо в коледжі.
Ні, студентські квитки тримають два марко, два маркери, щоб не зробити, бо треба завершити навчання в коледжі, треба здати його.
Щоб не загубити.
Ось. А, а бейджики вони лишають в маршрутці, в барі, десь на кав'я, у кав'ярні, розумієте. Тому там по, по оголошенню їм дзвонять, прийдіть, заберіть.
Ось такі бейджик, тому
Через директора деколи передають, як директор зайде каву випити, каже, от у вас студент забув, вчора тут сиділи. Ну, а беремо, а тут його несе, ставить, він дешевше обходиться, він за безцінь фактично зроблений.
такий бейджик, він реально буде цікавіше носити для студентів, не тільки для студентів, також для викладачів, я думаю, і то, що, то, що там додана цитата, інформація, ну, це буде цікаво для студентів. Наприклад, якщо прийшли там першокурсники, їм цікаво глянути, що там пише бейджик.
От дивіться, ви тут на, на бейджику номер телефону залишили, так?
Так.
Ну, але ви знаєте, це інтелектуальна власність, треба з дозволу студента ви можете внести будь-який телефон.
Е, я розумію, е, це буде, коли збиратися інформація про студентів, вони будуть давати фотографії, також з їхнього дозволу вони дають номер телефону. Можуть дати в соцмережі, а можуть і відказатися від них.
Це, для, це з якою метою туди телефон заноситься?
Е, ну, я кажу, е, бувають випадки, коли студенти гублять свій телефон і не знають номера телефону свого. І в таких випадках, якщо на ідентифікаторі буде їх номер телефону, вони зможуть подзвонити з іншого телефону, щоб це.
Я, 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 я швидше звик думати, що люди пенсійного віку можна забути номер телефону, як, як, а мають телефон.
Або є на номер.
Ну, студент, мені здається, що не тільки всі пам'ятає, а й всі інші.
Студенти часто міняють сім-карти, буду ще таке сказати. І ще бувають випадки, може бути, що студент загубить ідентифікатор, таким образом по номеру телефону з ним зв'яжеться. Цей ідентифікатор має багато включено в себе факторів, так що можете питатися.
Прошу ще запитання. Немає питань. Досить цікава ваша розробка.
Так, зачитую відгук. Відгук керівника продуктивного клубу студента Макаря Назарія Івановича. Тема роботи — розробка сайту брендбуків. Дипломна робота виконана з дотриманням рекомендованого опису та структурованої відповідності до мети і конкретних завдань. Показав глибокі теоретичні знання, застосував їх на практиці, самостійно вивчив систему керування вмістом WordPress, застосував свій талант дизайнера. Рецензія. Нечіткий друк пояснювальної записки, відзна... Так, позитивні сторони. Розроблено авторські брендбуки для потреб коледжу, простий зрозумілий інтерфейс сайту, обраний інструментарій дає можливість адмініструвати і наповнювати сайт людині з мінімальними навиками роботи з комп'ютером. Дипломна робота виконана в повному обсязі, відповідає поставленим вимогам, пропонується до захисту на здобуття освітньо-кваліфікаційного ступеня фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Заслуговує оцінки відмінно, її автору Макару Назарію Івановичу може бути присвоєно освітньо-кваліфікаційний ступінь фаховий молодший бакалавр з інженерії програмного забезпечення. Рецензент Кобильник Тарас Петрович, доцент кафедри фізики інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка.
Захід завершено.